Всім привіт! Вітаю на каналі В НОРМІ, КОЛИ В ФОРМІ. Сьогодні вирішив зняти відео на досить таку філософську тематику. А саме, для чого займатися спортом? Реально, от у багатьох виникає таке питання, я часто стикаюся з тим, що мої знайомі мене питають, для чого ти займаєшся спортом? Блін, реально ж, якщо добре подумати, ти на цьому не заробляєш. Навіть ті, хто займається на досить високому професійному рівні, не отримують ніяких матеріальних дивідендів від цього. І, чесно кажучи, можна нерідко побачити, як спортсмени отримують серйозні травми, витрачають багато ресурсів на лікування. І взагалі, ну, що від цього є? Так от я вам скажу, давайте не будемо заглублятися, так би мовити, в професійну сферу цієї прекрасної діяльності, а перейдемо до того, що чому б я рекомендував всім займатися спортом поголовно. Найперше, те, що завжди людство розвивалося. І от якщо в 80-х роках, допустимо, появлялися комп'ютери, був бум комп'ютеризації. Потім трішечки пізніше почалася ера інтернету, коли інтернет був дуже в тренді. Зараз нещодавно була ера смартфонів, суперкрутих телефонів, різних гаджетів, тобто все удосконалюється. От. І нарешті настала така ера здорового способу життя. Тобто можна зайти в профілі в Інстаграмі, в аккаунти в різноманітних соцмережах і побачити, що багато хто почав займатися спортом, здоровим харчуванням. Тобто це стало модно. От. І якщо раніше модно було ходити з сигаретою в зубах, то тепер нарешті стає модним те, що ти займаєшся над собою. І вже є така течія навіть біохакінг, коли люди навпаки дуже заінтриговані, а як можна зробити те, щоб по максимуму круто себе почувати, щоб прожити якомога довше. Бо якщо раніше були радіоприймачі, телевізори і взагалі мало чого було цікавого, ну, можливо, і тоді попит на те, щоб жити довго, не був таким цікавим і взагалі до своєї персони. З появою інтернету це все вирішилося, навпаки, люди побачили, блін, можна спілкуватись по відеозв'язку, можна постійно слідкувати за те, що роблять мої друзі, знайомі через соцмережі, можна взагалі, не виходячи з дому, побачити все, що відбувається в будь-якій точці світу, в будь-якому куточку можна побувати, переглянувши сотні, а то й мільйони відео. Можна дивитись круті фільми, можна грати суперреалістичні ігри. І взагалі дуже багато чого збільшилось, і внаслідок цього попит на тривалість життя суттєво збільшився. Тепер вже не, ну, мало людей, хто скаже, я не хочу там жити, допустимо, так посередньо, я не хочу, щоб мене турбували якісь проблеми з здоров'ям. І тому я наполегливо рекомендую вам займатися спортом. Бо насправді ви нічим не прогадаєте.
Адже багато процесів в організмі напряму залежить від того, як ви живете. Допустимо, ваш обмін речовин, взагалі загальне самопочуття. Взагалі, от, щоб почуватися молодим, здоровим, необхідна рухливість. Навіть для того, щоб банально ваша пам'ять була на належному рівні, щоб функціонував мозок, йому потрібно посилене кровопостачання. Якраз під час фізичних навантажень ви можете йому дати такий поштовх. От, тому це дуже круто. Банально навіть ходьба по парку, те, чим я зараз займаюся, добираючись в тренажерний зал, це є також круте кардіотренування для декого. От, і тому дуже така сумна картина, коли ти бачиш, як там чоловік там 40 років, 45 біжить, доганяє маршрутку і запеханий, і взагалі або ледве піднімається на п'ятий поверх будинку. І він після того дуже довго віддихується, <laughs> прямо довше, ніж марафонець, який пробіг марафон. От, це дуже сумно. От, тому ця тема зараз буде в тренді і ще довго. Я надіюсь, що вона буде далі розвиватися, тому що люди постійно модернізують сучасні варіації тренувань. І взагалі можна побачити вже програму тренувань практично кожного чемпіона, тому що таким способом він намагається підвищити свою популярність в соцмережах, викладає відео з тренувань, ділиться різними секретами, кожен став більш відкритий. І це круто. І взагалі, чесно кажучи, от ті люди, які не займаються спортом, вони часто жаліються, допустимо, там, от, що в них негарний естетичний вигляд, вони бояться подивитися на себе в дзеркало. А це завжди, завжди класно, коли ти можеш поміряти улюблену футболку, не боятися вийти літом на пляж, що про тебе подумають, коли тобі 25 років, а в тебе торчить пузо. Це, повірте, далеко не ідеал красоти. Так що задумайтесь над цим. Так само, дівчата, ви зможете дуже круто переносити такі процеси, як вагітність. Бо я вже неодноразово спілкувався з дівчатами, які займаються спортом, які народили і після того вернулися в форму. І вони не кажуть, що вже це в тебе вирок, що ти народжуєш, все, ти губиш свою форму, ти виглядаєш з розтяжками. Цього можна уникнути. Так само от, після 30 вже часто більшали скарги на те, що блін, мене болять коліна, мене болять локті. Я не сперечаюся, в багатьох спортсменів є, але це в тих, в кого неадекватні фізичні нагрузки, коли він навалює побільше на штангу і тяне, і він має проблеми. Але якщо адекватно підбирати нагрузки, навпаки, ви якби процес старості відтермінуєте. У вас буде крутіший стан вашої шкіри, буде краще самопочуття. Ваша пам'ять реально буде покращуватись. І ви будете хотіти постійно вдосконалюватись, розвиватись. Бо тому що тіло по своїй природі, воно зазвичай У відповідь на нагрузку дає викид гормонів задоволення. Гормон серотонін буде збільшений, буде правильний баланс гормонів, ви будете засинати і у вас буде вироблятися мелатонін, гормон сну в потрібній кількості. Ви будете почувати себе набагато краще. І взагалі тішитися тому, що ти можеш пострибати і потім не триматися за коліна. Наприклад, мені 27 років, я хочу, щоб і в 47, і в 67 я був активним. І це мега круто, не знаю, як передати. От і все. Тому що я хочу прожити якомога довго і продуктивно. І спорт дозволяє мені це все втілити в життя. Я знаю, що зараз я, можна сказати, відтерміновую процес старіння. Я почуваю себе набагато краще, ніж багатьох, кого я бачу, допустим, 17-річних, там 20-річних. Вони всі жаліються. І коли я бачу реально, як в пацана, вибачте, йому 20 з копійочками років, а в нього пузо, ну реально, мене це відразує. Я думаю, куди ти дивишся, блін? Та ти ще молодий, ти ще маєш бути таким захопленим тим, щоб демонструвати своє молоде, прекрасне тіло і займатися над ним. А ти натомість кажеш тисячі відмазок, що, блін, мені треба працювати, мені нема часу для цього, мені не хочеться того всього. А зате час випити пиво у тебе завжди знайдеться, час для того, щоб покурити, в тебе знаходиться. От. Постояти і поспілкуватися ні про що, про погоду, про політику з іншими людьми в тебе знаходиться. Так приділи собі хоча б 3 рази в тиждень по півгодини час для себе і виглядай набагато краще. Відчуй, як твій організм адекватно реагує на ті нагрузки, як він знову відроджується. Йому тільки дай стимул, трішечки почекай, і ти реально відчуєш себе зовсім іншою людиною. От, тому я вважаю, що ця течія, яка настала, здоровий спосіб життя, вона ще сильно розвинеться. З часом багато хто з звичайних пересічних людей захоче виглядати як ті ж менс-фізики, як будь-хто, але, ну, звичайно, що адекватно, не за рахунок хімії, фармакології, де вживати шалені дози гормональних препаратів чи жироспалювачів, а просто мати гарну талію, гарні підтягнуті м'язи, хороший настрій і взагалі всього добиватися. Тому, хлопці, дівчата, реально не гайте час. І навіть якщо вам далеко за 35, за 45, це не час себе списувати з рахунків. Тому що наше життя продуктивне настільки, наскільки ти можеш рухатися, наскільки ти можеш бути активним, робити багато справ. От і все. Якщо ти тільки вже прив'язав себе до телевізора, до дивана, ти не відриваєш очей від свого смартфону, Нічим не займаєшся, щоб тебе розвивало, реально ти деградуєш. Ти не цікавий цьому суспільству, ти є сіра миш, ну, ти навіть не цікавий стаєш собі. Я це надіюся, відео було корисним для багатьох, хто перегляне і візьме собі якби ще додаткової мотивації, щоб займатися собою. Я не кажу, що потрібно всім ставати чемпіонами паверліфтингу, бодібілдингу, бути найсильнішими, найбільш накачаними, але бути такими в гарній спортивній формі я всім раджу і всіх до цього заохочую. Тому до нових відео, па-па. Ну а я на тренування.